Вітаю, брати і сестри. Так важливо нам завжди радитися з Господом. І сьогодні тема – це радься з Господом. Щоб ти завжди, як кажуть, російською це совітуйся з Господом. Совет. А нам треба радитися з Богом. Це важливо розуміти, що коли ти радишся з Богом, то щось відбувається в нашому житті. І як каже притчі, 16 розділ, 3 вірш, каже, запроси Господа у всі заміри твої, і задуми твої справдяться. Ви знаєте, у нас є заміри, ми чогось хочемо, бажаємо, у нас є багато різних справ в нашому житті, але Господь, Він каже, звернись до мене. Нам життєво потрібна здатність довіряти Господу всі наші справи. І щодня у нас є виклики, і у нас є ситуації, коли у тому іншому питанні комусь треба довіритися. І в першу чергу нам треба довіритися нашому Господу. Тому що якщо не Господу, то в нас ми можемо, коли дивимося на те, що відбувається, на ціни, дивимося на людей, дивимося на війну, дивимося на те, то ми просто, нам страшно становиться. Але коли ми радимося, коли ми відчуваємо, що Господь близько з нами, то Він також проводить нас. І з моменту, коли ми тільки пробудилися зранку, ми до моменту відходу до сну, ми завжди вправляємося, з кимось нам треба радитися і вправляємося з тими речами, які нам довірені в цьому дні. І ми користуємося з вами різними речами. Ми користуємося водою, ми користуємося різними речами і забезпечення нас як необхідно, щоб ми мали щось. А щоб необхідно, щоб щось ми мали, нам треба, наприклад, якщо ми живемо в будинку, то нам треба за це заплатити, щоб нам щось було. І ми це робимо завжди, тому що якщо ми не будемо робити цього, то воно кудись пропаде. Ми сідаємо кудись, ми за все в автобус сідаємо, ми платимо, але наше життя, воно завжди направлено на те, щоб хтось нас підкоригував. І коригує нас Господь. Це важливо нам, тому що якщо ми не будемо, знаєте, можна не порадитись, сказати, та я не буду цього робити, не буду не платити, не буду нічого, то ми там і останемося на тих самих місцях. Але нам треба платити ціну для того, щоб хтось порадив нам щось зробити добре. І це важливо нам робити це добре. І сьогодні бажаю, щоб ми з вами довірилися в руки Господні. І Господь нас вів і був нашим радником. І ми з вами завжди мали впевненість в тому, що Він порадить нам як треба. Амінь.